Рано солов'їне у саду, виспівуємо диви скерцо, назустріч щастю радісно йду, із Україною у серці, сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі, від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край, багатство мови, слова глибина, герої розуми, таланти, ти мов неопалима купина, народ твій справжні діаманти. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі, від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай, Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
Для вас виступав колектив «ГРАЦІЯ» і керівник Оксана Марочко.
Добрий день, шановні глядачі. Дякую всім, що в такий непростий час ви змогли зібратись у цьому залі. Також вдячна батькам наших діток за величезну підтримку та незмінну спонсорську допомогу в пошитті костюмів та поїздках на міжнародні та всеукраїнські конкурси. Наші батьки – це рушійна сила «Грації». Оплески вам! Дякую вам, мої чудові діти, за те, що були старанними та працьовитими. Пишаюся вами. Бажаю вам гарно відпочити і зустрінемось у вересні. Цього року в нас випускниця. Це Оля Кузик. Олічка, підійди до мене. Всі ці роки вона була активною учасницею нашого колективу, приймала участь у конкурсах, фестивалях та концертах нашого міста. Працьовита, відповідальна, наполеглива. Бажаємо тобі, Олю, впевнено крокувати по житті, йти до своєї мрії та досягнути успішних результатів. І не забувати приходити до нас у гості. А на пам'ять про наш колектив ми даруємо тобі від групи нашої футболку. «Грація любить тебе». І фотографію з останнього конкурсу. А також вручаємо подяку. Подяка висловлюється дирекцією міського будинку культури «Молодість» Кузик Олі, учасниці танцювального колективу «ГРАЦІЯ», за активну участь у міжнародних, всеукраїнських, обласних, регіональних фестивалях, конкурсах та масових заходах. Дякуємо тобі, Оля. І до нових зустрічей у вересні. Всім дякую.